Бізнес-школа УКУ для мене — це приклад того, якою і в якому напрямку може рухатися українська бізнес-освіта. Моїм завданням було в першу чергу нетворкінг. Крім того, я думав над запуском нового проекту. У мене вже був бізнес, який функціонував, і я хотів запустити ще новий проект, і розумів, що мені не вистачає знань, якогось досвіду, чого мені було часто недостатньо для того, щоб мати якісь фреймворки для прийняття рішень, мати якісь приклади, як приймати рішення в чи ситуації, як взаємодіяти з колегами, як правильно ставити KPI і так далі. Крім того, я багато чув про УКУ, і враховуючи, що в мене бізнес в освітній сфері, мені було цікаво також дізнатися очима студента, як тут все влаштовано і краще розуміти українську вищу освіту. Ці 2 роки — це були досить таки складні, я б сказав, і цікаві роки в моєму житті. Це була така щомісячна чотириденна інтенсивна сесія отримання великої кількості інформації і потім відразу імплементації цього всього в бізнесі. Я думаю, що треба вступати, і я не думаю, що війна має ставати для цього перешкодою. Якщо ми говоримо про запуск бізнесу, то от сьогодні ця ідея є, а завтра її там уже хтось реалізує. Тому, як на мене, треба починати бажано от уже вчора, але от хоча б сьогодні.